Плече болить. Ну, а тепер вітаю, банда. Сьогодні качаємо пронацію. Мене просили, я роблю для вас це відео, як я тренуюся, як я качаю іменно верхушку свою. І сьогодні перший день, як я починаю свою підготовку до Чемпіонату України, я ставлю свою найкращу форму. Так, мені треба упор.
Перша вправа у нас пронація. Лямку ми надягаємо на кисть та протягуємо його сквозь великий палець. Тим самим качається як великий палець, та і пронація. Ну і по факту виконується це дуже легко.
Давайте побалакаємо, поки я відпочиваю. Головна суть цього відео – це підготовка до Чемпіонату України. Це воно так і є. Але все-таки мене просили, і якраз зійшлося, і я знімаю для вас це відео, як я качаю пронацію, іменно оцю, як я казав, верхушку. І за те, що це перше тренування за довгий час таке повноцінне, тому сьогодні небагато, сьогодні не виходимо ми на максимум, ми так вісьмерками, шістерками працюємо, повторюю, і поки все. Да. Легке пояснення. Робив пронацію по два підходи по шість раз, вага чотирнадцять з половиною кілограм. Для першого тренування непогано. Переходимо ми на наступну вправу. Відведення. Або ще, як називають її, стержень. Це щоб не провалювалося у нас відведення, як кажуть. Якраз допомагає при верховій боротьбі, як я і казав. Вона з моїх найулюбленіших і з основних вправ. Так що, погнали. Перша вага сім з половиною кілограм.
Ну а тепер тренуємо відведення. Чому я роблю саме цю вправу в наклоні? Тому що нагрузка на м'язи лягає більш, та також сама лямка лягає на кістяшку більш правильно, і тим самим більше нагружає оцю кісточку вашу і саме відведення.
Четвертий підхід, вага дванадцять кілограмів. Щось важко. Подумаємо тепер за тренажер. Стол є, ручка також є. Будемо виконувати отаке. Це для пальців. Пальці важливі у нас. Тому виконуємо. Перша вага сім кілограмів. Ох.
Ну а тепер виконуємо пальчики за допомогою такої ручки. У кого є така ручка, я цілком рекомендую, беріть, качайтесь. Качайте ваші пальчики, щоб вони ставали у вас сильнішими.
Ох. Просто плече розривається. А. Третій підхід, вага там щось в діапазоні одинадцять кілограмів. В залі один. Нема з ким побалакати, тільки он з вами, з камерою. Скучно. Ладненько, продовжуємо. Є. П'ятий підхід, вага тринадцять кілограмів. Останній. Все.
Ладно, рано радуватись, тому що ми переходимо на наступну вправу на пальчики. Переходимо ми знову в цей зал і будемо виконувати такою штангою. Перший підхід сорок кілограм.
Ну, а це вже друга вправа на наші пальчики. Цю вправу можна назвати вісім воїнів, тому що працюють тільки вісім пальців, а два відпочивають.
Знав би я, про що ви хочете зі мною побалакати. Но підемо тренуватися. Так, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, може п'ятдесят п'ять.
Мені подобається ця вправа тим, що кожна ваша фаланга пальців, вона нагружається по максимуму.
Вага п'ятдесят п'ять кілограм. Останній підхід. Робимо та й валимо звідси вже. Коротше, переходимо ми вже. Ми знову прийшли до стола. Але на цей раз будемо виконувати вже такою ручкою. Е, Називається, називають його мультиспінер. Ненавиджу цю ручку, чесно. Але дуже ефективно. О, вперед. Зробили ми вже повністю тренування, повністю все, що ми з-, я запланував. Е, тут могла ще бути отработка, но за те, що я сам в залі, нікого немає, отработки не буде. Ну і зазвичай у нас отработка раз на тиждень. Тобто навіть не в цей день, але, але так. Ну а зараз можна зробити кардіо. п'ять-десять минут, коротше, вперед. Щось я втомився на цій штуці ганяти. Перейдемо все-таки на цю та і закінчимо вже це кардіо.
Закінчили ми з кардіо. Ну, треба тікати вже. Кстати, можна зважитися за довгий час. Скільки я важу, навіть кому цікаво буде. Ой, Назарчик, кабанчик ти. Так що треба худати. Ну і кінець на цього відео вже. Тренування я вам показав, як я готуюся, буду готуватися на чемпіонат України. Тобто план тренувань цього дня, типу, толком ніяк не зміниться. Як і він був, так і буде. Дякую тим, хто дивився до цього моменту. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався взагалі такий формат відео. Якщо цікаво, я буду знімати далі мої тренування. Якщо ні, ну, значить не буду. Тому да. Всім пока.